Пані Лілія родом зі Слов'янська Донецької області. Із рідного міста жінка виїхала рік тому.
У мене в домівку потрапив снаряд чи міна, чи Бог його знає, в сусідній під'їзд. От. В одну квартиру, а друга квартира у мене також в центрі міста. От. Ось нещодавно прилетіла туди в під'їзд, другий, перший поверх, і, в общем, вигоріли.
До Хмельницького приїхала разом із сестрою. Більше року вони користуються послугами благодійного фонду «Карітас». Нині ж отримують допомогу.
Все купити треба на ці гроші, що держава дає, звісно ж, неможливо не орендувати, не щось купити.
Про допомогу також прийшло подружжя Овчаренків. До нашого міста вони приїхали з Бахмута Донецької області.
Зараз ніхто не працює з нас. Маленька дитина, двоє дітей. Полегшує, звичайно. Даже ось одна пюрешка, ну, довольно таки, ну, хороша допомога.
Нині у стінах Хмельницького благодійного фонду «Карітас» видають засоби гігієни, дитячі та продуктові набори.
Орієнтовна вартість наборів, наприклад, продуктових, це буде 500-600 гривень, тому що від складу продуктів, які туди входять. Дитячі набори також 200-250 гривень, ну і засоби гігієни на гривень 500.
У продуктовий набір благодійники поклали олію, муку, тушкованку, макаронні вироби, крупи та приправи.
Так як дітки наші теж потребують трошки солодощів, ми вирішили їм підняти настрій, зробили для них такі дитячі набори. Туди входять дитячі пюрешки, туди входить печиво, сухі сніданки. Також діти люблять нас мівіну, ми їм і мівіну туди поставили. Гігієни, засоби гігієни поклали, що чисте ще для кухні, для посуди, сміттєві пакети, пральний порошок, мило. Що мали, то і постаралися, щоб їм чимось допомогти.
Такі набори благодійники почали видавати з початку року. За їхніми словами, працюють двічі на тиждень. За день приймають близько 30 сімей.
Є дуже багато запитів від старост, від соцслужб допомогти відповідно потребуючим людям, особливо ті, які прибули внаслідок війни в Україні і прибули в наші околиці, щоб допомогти їм, бо вони не можуть самі адаптуватися.
Аби отримати такі набори, необхідно зареєструватись за номером телефону 067 557 21 28. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.